Доброго дня, дорогі українці, доброго дня, люди планети Земля, доброго дня, діти і батьки. Зараз у нас шістнадцять годин двадцять п'ять хвилин, третє вересня дві тисячі двадцять третього року. Ми з вами у вівтарі священного лісу Господнього, і що хочеться вам побажати, що ось ми з вами дожили до осені. Осінь – це пора плодів, це пора, з одного боку, люди вбирають урожай, а з другого боку вони починають навчання. Тобто йде поєднання, коли раніше люди дуже довго і багато працювали літом, то вже ближче до зими вони готували все в закрома і потім зимою вже їли і споживали все те, що вони наробили літом. Тож і кожен з нас, особливо молоді, літом відпочили, побігали, нагуляли фізичну силу для того, щоб в них була спроможність брати знання, які їм дають осінню. І надіємося на те, що кожен з нас буде у своєму напрямку брати те, що йому необхідно, відкриваючи ті, ті горизонти у своєму напрямку, як, які йому надав чи їй Господь. Тож не заздримо іншим дітям або людям, якщо в них щось краще виходить, просто там є їх призначення і їх фах. Ви ж не забувайте, що воно передається і через батьків, і передається через дідів, і е, людина опановує щось таке одне, яке їй легше всього дається від природи. Бо, от, наприклад, ми знаємо і воїни, і інші такі спроможні захисники, то ми бачимо, скільки зусилля вони прикладали в юності, відпрацьовували різні і прийоми, і е, потужно ставилися до свого фізичного е, стану для того, щоб бути мужніми. Бо мужність – це готовність захищати, мужність – це спроможність боронити від любого ворога, і мужність – це готовність завжди віддати свою душу за ближнього свого. Бачите, скільки в цьому слові багато потенціалу. Це ж ми пам'ятаємо, як були, як у Греції і Македонії були спартанці. То спартанці дуже багато приділяли уваги фізичній праці. Через цю фізичну працю, через відробку всіх цих е, прийомів і е, ознаки, знаків боротьби, вони отримували дуже потужну силу, е, міць, потім е, гнучкість, е, і їх майже не могли е, перемогти, бо е, майже сімдесят п'ять чи скільки процентів вони приділяли е, фіз- фізичному вихованню. Тож зараз ми бачимо, що дуже багато часу е, молоді люди приділяють телефону, комп'ютеру, е, тіктоку, фільмам, передивлюються електронні книжки. І ми бачимо, що е, сили від цього не прибавляється. Е, ясно, що вони дуже інтелектуальні, в них дуже великий обсяг або е, кут е, цих знань, але якщо вони їх не вживають, то вони сходять на манівець. Тобто вони не Не від-, не відбувається нам у пригоді, а значить, це, е, марно ми, е, втрачаємо свій час. Тож будьте уважні до цього, що все повинно бути в поєднанні і сила, і знання. Тоді людина йде просто по життю, і для нього відкриваються ті двері, які для або дуже знаючого, або дуже сильного не відкриваються. Тож пам'ятайте про це. П'ятий коридор тропи Серафима Саровського, Сокральне Голосієво, вівтар Священного Лісу Господнього, Сокральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої, хай Господь оберігає вас і ваші безсмертні душі. На все добре, любі мої.